Добрим, чуйним, люблячим батьком, люблячим чоловіком, найкращим вибором моєї сестри.
Таким був і залишиться в серцях рідних, близьких і друзів криворізький герой Павло Кулєшов. другого квітня йому мало б виповнитися тридцять п'ять років. Життя воїна обірвалося у Бахмуті.
Гарний хлопець був, спокійний, такий м, уважливий, ну не знаю, яких ще слов сказати. Доб- Добряк такий був він. Всім йшов на поміч.
Як і в чотирнадцятому році, Павло вирішив допомагати захисникам відвоювати своє. Після повномасштабного вторгнення Росії не зміг сидіти, склавши руки. В березні вступив на службу в тероборону.
В квітні йому прийшла повістка, і він, нікуди не откашуючи, пішов воювати. Він не розумів, що ми досить тендітні пані, яких треба оберігати, і щоб не сталося безпосередньо у нас в місті такого лиха, як в самому пеклі бойових дій, він виявив волевиявлення стосовно захисту наших домівок.
Криворізький воїн був коригувальником вогню на бронемашині і щодня віддано виконував бойові завдання. Поки в рідному місті у нього завжди вірили і чекали вдома рідні, дружина і маленькі діти.
Працював в корпорації А Т Б. Там вони з дружиною познайомилися. Я наблюдала, на моїх очах створювався цей союз. Пашка був супер чоловік. Притом, я скажу, он не был, он был, есть и будет.
У сестри двоє старших хлопчиків, які брали з Паші приклад, і він досить доброю, чуйною людиною був і досить добре відносився до хлопчиків. А також у сестри є п'ятирічна доня, яка й досі не знає, що трапилось, і для неї це найбільшим ударом буде. Вона й досі малює йому листівки. І кожен раз, коли ходять в магазин, все вони збирають солодощі йому в пакунок, в посилку.
першого листопада дві тисячі двадцять другого року Павло Кулєшов загинув від прямого влучання кумулятивного снаряду в бойову машину піхоти. Свій останній спочинок захисник знайшов у секторі почесних поховань центрального кладовища. Юлія Вітряк, Микита Шевченко. Цей день.